Всім привіт! Зараз розкажу історію покупки вибору трактору і чому саме такий ми вибрали. Ідея купити міні-трактор з'явилася дуже давно, і ми, мається на увазі сім'я, бо це сімейний помічник, віднеслися до цього процесу дуже серйозно і скептично. У нас в сім'ї вже був міні-трактор ха те зет Т нуль дванадцять, купили ми його у дві тисячі дванадцятому році за тисячу дев'ятсот доларів. Він був тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску. Зараз фото вставлю. Основна його проблема — це був бензиновий двигун. В дві тисячі сімнадцятому році, м, поставили ми на нього дизельний двигун від мотоблока на десять кінських ст-, сил. Стало працювати ним набагато краще, але все одно він ламався, бо трактору вже більше, ніж тридцять років. І батько два роки тому купив собі мотоблок. Е, всі основні роботи він виконував мотоблоком. Я до дві тисячі п'ятнадцятого року сам працював трохи на тому міні-тракторі ха те зет Т нуль дванадцять, а потім через те, що служив на державній службі, і потім в кінці дві тисячі сімнадцятого році я був в основному на заробітках, тому трактором я в цей період дуже рідко користувався. Цього року, другого березня, батька забрали на схід воювати, оскільки він там був у дві тисячі чотирнадцятому році, і весь обробіток землі ліг на мої плечі. Я пробував виконувати певні роботи мотоблоком і все більше розумів, що мотоблок – це важка фізична і непотрібна праця. Тому я доробив, е, міні-трактор наш ха те зет Т нуль дванадцять, оскільки він був розібраний, і почав всі роботи виконувати ним. Але я бачив, що трактору дуже важко і робота йому не по зубах. Орання ним було дуже, дуже важко йому вдається. Городів у нас небагато, в принципі, двадцять сотих коло хати і один гектар, е, батько отримав, е, в дві тисячі шістнадцятому році після АТО, який він зараз обробляють інші люди, ми здаємо цей гектар в оренду. ха те зет Т нуль дванадцять ми виставили на продаж, бо купляти інший трактор, е, не продавши попередній, була погана ідея. Як казала моя мама, буде стояти ще один металолом в гаражі.
Поки трактор висів на продажі, я ним все одно орав, культивував, потім картоплю підгортав. В кінці червня дві тисячі двадцять другого року я все-таки продав міні-трактор ха те зет нуль дванадцять. Таким чином в копілці на новий міні-трактор появилося дві тисячі доларів. Оскільки батько воюва-, воює на передовій, то за чотири місяці він назбирав решту суми на новий міні-трактор. І так, досвід експлуатації міні-трактора ха те зет нуль дванадцять в нас вже був, це десять років. Тепер, що стосується серйозності підбору міні-трактора. Я вважаю, що до підбору міні-трактора треба ставитися дуже холоднокровно, об'єктивно і в певному сенсі дуже байдуже. В тому плані, що не розглядати свої гроші як свої гроші, а розглядати покупку міні-трактора як ніби за чужі гроші. Тоді легше об'єктивно оцінювати ціни, види і можливості міні-тракторів. Ще одна порада: не спішіть брати перший попавшийся варіант. Тим більше на останні гроші. Ну, моя порада така, щоб якщо ви берете собі міні-трактор, то залиште в запасі плюс тисячу доларів, тому що під час огляду тракторів, міні-тракторів, е, ваша думка може помінятися і помінятися в сторону дорожчих тракторів. Я особисто передивився сотні відео різних блогерів, і, як завжди, ми хочемо отримати маленький міні-тракторець, але щоб він виконував дуже величезний обсяг роботи. Ну і, як завжди, виникає дилема. Китайський новий чи японський БУ? Т двадцять п'ять навіть не розглядали, бо вже мали досвід експлуатації Т нуль дванадцять, і скажу, що техніка таких років ламається, вона вже себе пережила. Взагалі, міні-трактори з дев'яностих років я порівнюю із автомобілями з дев'яностих років. Що купити собі «Жигуля» сімерку з дев'яностих, а що купити собі Mitsubishi Galant з дев'яностих. Різниця очевидна. Японські міні-трактора будуть набагато комфортніші, функціональніші, продуманіші. Так, совєтський буде з однієї сторони надійний і ремонтопригодний, але з другої сторони він буде ламатися набагато частіше, ніж японський. Якщо когось цікавить, на чому я їжджу, то я їжджу на старенькій дизельній Audi сто, це третьому кузові, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску, якої спідометр завмер на цій поділці ще більше року тому. В середині липня батько приїхав у відпустку, і ми твердо вирішили купити міні-трактор.
Далі буду озвучувати інформацію, яка стосується компаній і цін, але це не є реклама, це є просто наш досвід покупки і куди ми зверталися, в які компанії за міні-тракторами. Тому не сприймайте це як рекламу. Відправною точкою була компанія ВЕС, що знаходиться в місті Львові, яка торгує БУ японськими тракторами. Ціни в них від шість з половиною тисяч доларів в нормальному стані. Наступний день ми присвятили компаніям, що знаходяться в місті Львові, щоб подивитися на трак-, міні-трактори, що там продаються. Першою була компанія «Євротрактор». Там нам сподобався Фотон Європад за сім з половиною тисяч доларів, Донфен двісті сорок четвертий дві тисячі сімнадцятого року за сім тисяч сто доларів, Донфенг чотириста четвертий дві тисячі сімнадцятого року за дев'ять тисяч доларів. Що сподобалося? В цій компанії є свій сервіс і великий вибір запчастин. І що саме цікавіше, що якщо ви купляєте трактор Д Т З і він у вас поламався під час гарантійного періоду, то вони вам дають свій трактор Д Т З в обмін на ваш. Тобто ви свій віддали, вони вам дали свій, ви не стоїте, а далі обробляєте землю, маєте чим, поки ремонтується ваш трактор, ви користуєтеся їхнім трактором. Дуже класна фішка, яку я ніде не зустрічав в жодній із компаній, тільки в цій компанії була ця опція. Потім ми поїхали в компанію «Трактор номер один», що за Львовом, сім кілометрів від Львова. Тут вибір набагато більший, дуже багато ловолів на п'ятдесят кінських сил. Нам сподобався Orion ер ді двісті сорок чотири, але в нього була розбита ліва фара і неробочий лічильник мотогодин. І як сказав менеджер, хоч гарантія два роки, але запчастин до цього міні-трактора немає і не буде, бо вони більше не планують закупляти ці міні-трактори. Також нам тут сподобався Фотон двісті сорок чотири Є за сім тисяч шістсот доларів. На жаль, в не-, в наявності в них не було того Фотона на вузькій резині, але менеджер сказав, що доставлять такий самий на вузькій резині за т-, сім тисяч чотириста доларів. Ще дивилися на шифенг безремінний, але коли поруч стоїть ловол і шифінг, то зрозуміли всі переваги ловола. Наступна точка, яку ми відвідали, це четверта точка, це була М-трактор, що знаходиться в місті Куликів Львівської області. Трактори там стоять на вулиці. Менеджер розповів, що має два трактора Д Т З і Кентавр, оба у нього вже чотири роки. До того був вісім років Фотон.
Запиталися менеджера, що би він обрав собі. Він одразу тикнув пальцем на Y T O. Буду його називати Юто, мені так простіше. Там в трактор М нам сподобався Юто двісті сорок чотири за вісім тисяч доларів і Д В п'ятсот чотири теж за вісім тисяч доларів. Д Т З там дешевше, там, ніж в інших магазинах у Львові. Там він коштує вісім тисяч триста вісімдесят доларів. І Джимна була непогана, тридцять два сорок чотири за сім тисяч шістсот доларів. Ще менеджер нам повідомив, що не варто брати на тридцять п'ять чи на сорок кінських сил трактор, тому що найчастіше проблеми з двигуном виникають іменно в цих тракторах. Там проблеми з гільзами. День номер три, п'ята точка. Поїхали в місто Луцьк. По дорозі найближчий магазин це був Агротехніка Інфо. У них два великих ангара з тракторами. В них також, до речі, можна купити окремо самі кабіни за півтора тисячі доларів. Що тут по цінам? Д В п'ятсот чотири коштував вісім тисяч двісті доларів. Фотон двісті сорок чотири Є на вузькій резині сім тисяч чотириста доларів, на широкій резині сім тисяч шістсот доларів. Донфенг на вузькій резині, до речі, самий дешевший, сім тисяч дев'ятсот доларів. Більше, ну, решту ми зустрічали за вісім тисяч п'ятдесят доларів, а там був найдешевший, тобто сто п'ятдесят доларів різниці. І трактор yto двісті сорок чотири SX коштував там сім тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Що самим таким дивовижним для нас було відкриттям, що Донфенг, ціна на нього була дуже солодка, скажімо так, і yto теж ціна була дуже приваблива. Сервіс у них є свій, але сервіс платний, тобто роботу майстрів, доставку трактора до сервісу ви платите за свої кошти. Шосту точку ми випадково побачили, коли їхали в місто Рованці, це є Луцький район, неподалік Луцька. Називається магазин «Техноторг», Волинське представництво. Там дуже багато М Т З і ловолів із кабінами. Там ловол двісті сорок чотири Є без кабіни на вузькій резині коштує сім тисяч двісті доларів, що є найдешевшим зі всіх тих точок, де ми були. Але є в них проблема з доставкою. У них доставки безкоштовної нема, у них доставки взагалі нема. Тобто ви купляєте чисто трактор, і як ви будете його доставляти, це вже ваші проблеми. Єдине, що там є рампа, тобто ви можете під'їхати якимось своїм грузовичком, заїхати в грузовик і забрати.
Точка номер сім – це було місто Рованці неподалік Луцька, де торгують беушними японськими тракторами. Ціни там від шести з половиною тисяч доларів до тринадцяти тисяч доларів за, за двадцять четвірку із фронтальним погрузчиком. Колеса на цих тракторах дуже порепані, тобто прийдеться міняти. Якщо подивитися по цінам, то задні колеса коштують по двісті доларів за штуку, передні нехай там по сто п'ятдесят доларів за штуку. Ну, тобто ви, купуючи беушний японець, ще треба докинути як мінімум шістсот доларів, щоб купити нормальну резину. І де сенс такої покупки, ну, я взагалі не бачу. З власних спостережень скажу, що коли я працював в Луцьку у дві тисячі сімнадцятому році, то ціни там на беушні японці були від чотирьох з половиною тисяч доларів в хорошому стані. А зараз на дві тисячі доларів дорожче. Я не розумію, не, не бачу сенсу таких покупок. Далі ми поїхали на Міні-Агро в місті Луцьк. Там вибору великого такого аж немає, ціни теж не є нижчими. Єдине, що зі спостережень, що нас дуже здивувало, що шифенги всі стоять під навісом, в тіньочку, а решта міні-тракторів під відкритим небом жаряться на сонці. Ще заїхали ми в восьмий магазин, що знаходиться в місті Радехів. Там також великий вибір тракторів, серед них був, до речі, Оріон ер де двісті сорок чотири за шість тисяч сімсот доларів, а решта всі ціни так, як і в Трактор М. Ще до того, як ми їхали купувати міні-трактор, в кожного, ну, в мене і в батька були свої уявлення про міні-трактор. Я, подивившись всі відео, для мене, ну, найкращим варіантом це була Джимна чотириста чотири. Ціна, в принципі, вісім двісті, не так вже й дорого, чи вісім чотириста. Це для мене був ідеалом трактора. Але, послухавши менеджерів, ми вияснили, що в Джимни коробки не дуже і ламаються, і часто їх привозять на сервіс. У батька ж була своя думка, йому сподобався шифінг безремінний на тридцять п'ять коней, але коли ми приїхали, подивилися на нього вживу, не дуже він нам сподобався, тому що дуже широка і висока резина, тобто для міжрядної обробки такий трактор не дуже підходить, не сподобався він нам. Подивившись всі ці сім е, місць, ми за день вибрали собі міні-трактор. І зараз я розкажу, чому не той, а іменно той.
Шифінг. Низька ціна, багато місця, дуже багато місця. Але він нам не сподобався одразу. Сусід має шифінга, в якого він купив два роки назад для себе. Для, ну, не тільки для себе, але й для заробітку. І скажу вам чесно, що він частенько його ремонтує. То в нього навіска не працює, не піднімає, то ще якісь проблеми з маслом. Шифінг нам не сподобався. Д Т З ми навіть не розглядали, тому що ціна вісім чотириста, навіть три роки гарантії, але все одно Д Т З нам не, теж не, по ціні нам не підійшов. Занадто він дорогий для двадцяти чотирьох кінських сил. Донфенг. Ціна була дуже хороша. Ну, він нам дуже сподобався. Але мінусом цього трактора ми побачили в тому, що в нього спільна ванна коробки і гідравліки. А самі розумієте, якщо вчепити чийсь прицеп, то все брудне масло піде до вас в коробку і будуть потім проблеми. Самим основним, що нам сподобалося Донфенгу, це є те розмір його переднього моста і комфорт оператора. Д В п'ятсот чотири на п'ятдесят кінських сил. Сам по собі трактор непоганий, але він зразу відпав, тому що він, ну, дорожчий, чим Донфенг. Фотон двісті сорок чотири Е. Дуже файний трактор, дуже нам сподобався. І ціна, в принципі, непогана. Але оскільки Юто був дорожчий всього-навсього на двісті доларів, то мені здається, що вигідніше докласти тих двісті доларів і купити собі Юто. Батькові сподобався Оріон ер де двісті сорок чотири, тим, що в нього закриті всі щілини відносно мостів і ка пе пе. ка пе пе розміщено збоку, але через те, що відсутні запчастини на цей трактор, то він відпав сам собою. Решту тракторів ми подивилися, не дуже нам сподобалось. Остаточним вибором нашим стала YTO двісті сорок чотири SX. І тепер розкажу чому. Перше, це ціна. Ми знайшли цей трактор, і нам зі знижкою він обійшовся в сім тисяч п'ятсот доларів плюс безкоштовна доставка. Друге, це те, що трактор від кожного болтика від А до Я зібраний на заводі в Китаї, а не з різних комплектуючих, яких, які припливають в Україну в контейнерах. Третє – це надійність. Знаємо людину особисто, яка має е, Юто вже вісім років, але більшого. І в нього з ним проблем жодних немає.
Ну і четверте — це якість зборки і самих запчастин. Щоб ви собі розуміли, на кожній частині, на коробці, на проміжній коробці, на задньому мості, всюди вибито емблему YTO. Поки трактор на обкатці, замічено певні мінуси. Шланг сапуна переднього моста. Ну, він виглядає так, що він довго не проходить. Другий мінус, який замічений, це дуже важко вмикається третя, четверта передача, але проїхавшись двадцять мотогодин, е, я зрозумів, що найкраще вони вмикаються тоді, коли ти на сцепленні вмикаєш першу, другу, третю, або першу, другу, третю, четверту. Третій мінус, який замічений, це те, що блокировка заднього моста не має фіксації. Четвертий мінус, який замічений, це те, що дуже шумна коробка переключання передач. Взагалі всі менеджери казали, що єдиним безшумним трактором це є Донфенг.
П'ятий замічений мінус – це те, що передні колеса не є розборними, на відміну від, наприклад, Джимни. Задні є розборні.
Шостий мінус – це ближнє світло фар. Його неможливо відрегулювати, я пробував, вверх воно регулюється, все добре, в нижню точку він, кріплення доходять, але нижче вже не опускаються, вже чути, що буде скоро ламатися кріплення. Сьомий мінус – це те, що колеса задні одинадцять і два. Якби вони були, наприклад, вісім і три на двадцять чотири, то вони би підходили більше для міжрядної обробки. А так мені здається, що двадцять вісім сантиметрів – це трошки забагато. Ну і останній мінус – це глушіння трактора. Дуже мені не подобається, як трактор глушиться, що він глушиться не з ключа, а глушиться тягою. А і саме основний мінус – це є посадка, верніше не так, комфорт оператора. Порівнюючи, наприклад, з тим самим ха те зет нуль дванадцять, місце оператора там набагато комфортніше, сидіння ширше, регулюється руль. В YTO нема регулювання руля, вузьке сидіння, сидіння дуже парке, і на ньому сидиш, хочеться сидіти вище. От якби була рівна підлога, ноги би були вище, і було би комфортніше, мені здається.
Щодо плюсів і спостережень. На тридцять два літри, це виходить, кожна поділка має по два літри. Освітлення дуже хороше, підсвітка, підсвітка кнопочок, задні габарити, тормоза, задня лампа. Комплектація теж дуже хороша, розміри рами.
Зручне кермо м'ягеньке. Бокове розміщення, переключення коробки переключання передач. Дуже зручним є те, що є кришечка на бакові, площадка під ноги дуже зручна, дуже зручно стояти, заливати солярку.